Вітаю вас, шановні друзі! Усі ми добре знаємо біблійну історію про весілля в Кані Галілейській, де Ісус перетворив воду на вино. Цей сюжет є популярним навіть серед невіруючих. Згадайте, скільки відсилок, жартів ми чули на цю тему. Більше згадують хіба що про Єву, яка з'їла начебто яблуко. З одного боку, це здається добре, що люди хоча б так згадують Біблію. Але з іншого боку, стається так, що навіть віруючі мало звертають уваги на деталі цих історій, бо через популярність сюжету всім здається, що там все, все вже відомо, все очевидно і нічого нового бути не може. Але давайте розберемося. Перше, про що обмовлюся, ми не будемо розбирати увесь уривок. Він занадто різноплановий. Зосередимося тільки на одній ситуації. Уявіть собі, весілля, радість, гості і раптом катастрофа. Закінчується вино. Я знаю, існує погляд, який стверджує, що усі біди людства від алкоголю, і тому усякій побожній людині треба від нього повністю відмовитися. Але щоб не думали особисто ми, вино є частиною біблійної традиції, воно є частиною культури старозавітнього народу. Тому ситуація, коли на весіллі закінчується вино, це дійсно катастрофа. Це розуміє і Діва Марія, яка підходить до Ісуса і просить його якось вирішити цю ситуацію. Згадаймо цей діалог. Він один із двох найважливіших у цій історії. Ось що нам доносить євангелист Іван. Коли вино було випите, мати сказала Ісусові: вина вже немає, бо гості все випили. Ісус відповідає їй: люба жінко, навіщо ти кажеш мені про це? Мій час іще не настав. Тоді мати сказала слугам: робіть усе, що він звелить. По суті, всього три фрази. Дві сказала Марія, одну сказав Ісус, але скільки всього там можна віднайти, особливо, якщо подивитися на цю ситуацію не очима символізму, а очима біблійного реалізму. А то, знаєте, ми інколи любимо усілякі образи і символи, да любимо їх настільки сильно, що для реальності і місця не залишається. Отже, хто перед нами у цій ситуації, в цій історії? Мати і син, які розмовляють, спілкуються. А тепер максимально неочікуване питання: а якої вони національності? Правильно, євреї. Тобто перед нами єврейська мама і її син.
Після такого визначення у багатьох із нас мимоволі виникають жартівливі асоціації. Але не думайте, що таким визначенням я хочу принизити Діву Марію та Господа Ісуса навпаки. Коли ми хочемо зрозуміти глибину Писання, нам треба розпочати не з якихось абстрактних духовних роздумів про нетварне світло чи якісь там божественні енергії, а нам потрібно розпочинати із людської земної реальності, через яку саме і діє Бог. Як колись писав Клайв Льюіс, наш Бог – це Господь вина, масла і хліба, щасливий творець, що прийняв тягар плоті. До речі, згадайте, наші найбільші, найважливіші таїнства церкви реалізуються через такі побутові речі, як їжа чи купання. Отже, перед нами єврейська мама і її син. А тепер чесно, яку асоціацію викликає фраза «єврейська мама»? Якою та єврейська мама, її образ точніше, постає в анекдотах, у фільмах? Мабуть, це та, яка все життя дзвонить, радить, керує, тривожиться. Синку, вдягни светрик, коли ти вже знайдеш нормальну роботу, як ти міг проміняти мене на оту жінку? Тобто повний контроль, тотальна присутність і абсолютна неповага до кордонів іншої людини. Але тут, в Євангелії, перед нами зовсім інша, якщо не сказати, що взагалі протилежна ситуація. Марія перша, хто помічає нестачу вина. Вона перша, хто бачить проблему і бере ініціативу її вирішити. Знаєте, тут Марія, як мати, постає як перша лінія оборони у складній ситуації. І замість того, щоб чекати, поки хтось інший вирішить це питання, вона бере ініціативу у свої руки. Вона йде до сина і вкрай обережно до нього звертається. Зауважте, вона навіть не просить, вона лише описує ситуацію. Вона просто каже, у них скінчилося вино. В цій фразі прохання немає. Отут, до речі, перший добрий урок від Марії, єврейської мами. Але не єврейської мами з одеських анекдотів, а мами з Богом обраного народу. Вона вірить у свого сина беззастережно. І тут справа не лише у тому, що її син Ісус.
Хоча і це також. Насправді тут мова йде про стиль материнства. Вірити у дитину, навіть якщо вона сама ще до кінця не усвідомлює свою силу. Вона не тисне, не вимагає, але створює умови, за яких її дитина просто не зможе не проявити себе. Може і захоче, але не зможе не проявити себе. Така мама бачить потенціал, який не бачить ніхто інший. Вона не сумнівається у здібностях своєї дитини, навіть якщо та дитина ще сама не готова ті здібності проявити. До речі, на таке здатні не лише мама. Мами обоє батьків, це очевидно. І, до речі, тут важливо згадати про те, що батькам потрібно, ну, так би мовити, підштовхувати, підштовхувати своїх дітей до успіху. Це така стратегія поведінки – мотивувати своїх дітей досягати більшого. Нею, цією стратегією, власне, і скористалась Діва Марія, яка, по суті, і створила умови для першого чуда Ісуса. Проте, у відповідь Марія чує тактовну відмову. Шановна жінко, навіщо ти мені кажеш про це? Мій час іще не настав. Давайте ще раз. Єврейська мама чує відмову. Яка її реакція? Вона не розцінює цю відповідь як особисту поразку або приниження, і тому вона не поводиться образливо. Вона не влаштовує драму, вона просто повертається до слуг і каже геніальну фразу: «Робіть усе, що він звелить». Особисто у мене саме оцей момент викликає найбільший захват. Тобі відмовила одна особа, у якої ти просив, але в ту ж мить ти повертаєшся до іншої людини і поводиш себе із впевненістю, що твоє прохання виконають. Тобто ти почув фактичну відмову, але ти поводишся з впевненістю, що твоє прохання виконають. У сучасному світі дуже поширений тип поведінки: якщо ти мене любиш, зроби так, як я хочу. Власне, цим майже завжди і вимірюють любов. Ти мене любиш тоді, коли ти робиш, що я хочу. І навпаки, багато людей мають конфлікт, внутрішній конфлікт із Богом, бо вони не отримують того, що їм хочеться, а відтак вони вирішують, що Бог їх не любить. Ось. Але це або логічна помилка, або навіть свідома маніпуляція.
Але Марія не говорить. Вона не ведеться на цю маніпуляцію, вона не провокує, не створює цю маніпуляцію. Вона не каже: я твоя мати, я тебе народила, ти мусиш послухати. Ні. Вона сказала, і вона знає, що вона вже почута. Безвідносно того, яку першу відповідь вона отримала. Вона знає, що вона вже почута. Більше того, вона себе поводить як та, яку вже почули. Тому вона й говорить слугам: робіть усе, що він звелить. Якщо вона б не була впевнена у тому, що її прохання виконають, навряд чи б вона таке казала слугам. Скоріш за все, вона продовжила пиляти Ісуса. Ну давай, зроби, чи тобі не шкода людей, я ж тебе не часто прошу, люди чекають, давай ми не будемо їм там псувати свято. Ну, в таких випадках слова знаходяться. Але ні, вона поводить себе як та, яка впевнена, що її вже почули. Її прохання вже виконується. Воно не просто колись, можливо, потім буде виконано, воно вже в процесі виконання, воно вже запущене в роботу, як зараз часто кажуть. Знаєте, це як доставка поштою. Твій товар ще не в твоїх руках, але ти знаєш, що з кожною миттю він до тебе наближається. Проте є ж прямі слова і Христа в Євангелії від Марка. Пам'ятаєте? Чого б ви не попросили у молитві, вірте, що ви все це вже одержали. І тоді усе це дійсно стане вашим. Виглядає недостатньо скромно і смиренно по нашим міркам, але саме таку рекомендацію дає нам Господь. Він свою дію ставить в залежність не від того, наскільки ми підкреслимо свою немічність, буцімто, Боже, подивись, який я слабкий, який я маленький, який я незграбний, тому ти мені більше допомагай. Той, хто сильний, тому допомагай менше, а я маленький і слабенький, тому мені допомагай більше. Ні. Він свою дію, свою силу, навпаки, ставить в залежність від нашої впевненості, проте не в собі, а в ньому. Як ми пам'ятаємо, у цьому великому отривку про е, шлюб в Кані Галілейській є ще чудовий діалог між нареченим і управителем шлюбного застілля. Пам'ятаєте ото про добре вино і про те, яке подешевше, але про те ми поговоримо окремо в якийсь із наступних разів.
Як ми бачимо, поверхневий розбір оцієї коротенької сцени із уривку про чудо в Кані Галілейській розкриває нам справжній майстер-клас від Діви Марії про те, як бути мамою і ширше, як батькам взаємодіяти із власними дітьми через силу тихої впевненості і вміння непомітно, але ефективно направляти своїх дітей до успіху. Я зробив себе сам? Це звучить круто, викликає пошану, але більших висот досягає той, впевненішим і щасливішим у житті буде той, кому є на кого спертися, у кого є ті, хто в нього вірять, підтримують і схвалюють. Єврейська мама із сьогоднішньої історії – зразок найтоншої психологічної і духовної зрілості, яка дозволяє своїй дитині розкритися наповну. А її єдина заповідь в усьому Євангелії, яку ми сьогодні згадували неодноразово, знову і знову лунає для нас. Робіть усе, що він звелить вам. Дякую. З Богом!